Привіт, діти! І з вами знову Катя. І сьогодні ми разом з тобою будемо розглядати різний транспорт та вивчати кольори за допомогою цього транспорту. Давай скоріше розглядати, що це перше у Каті. Це бусик такий, да? Бачиш? Це Volkswagen Т перший, диви який. Він якого кольору? Помаранчевий, бачиш? Це помаранчевий колір. Давай уважно роздивимось. Вум-вум-вум. Це помаранчевий бусик такий. Так, ось він. Добре, давай дивитися далі. Далі у мене такий класний помаранчевий шкільний автобус. О, диви, який він величезний. Кого перевозить автобус? Людей, правильно? А кого перевозить шкільний автобус? Він перевозить діток, як ти, і везе їх куди? До школи, так? Ось такий у нас помаранчевий автобус. Також, коли дітки приходять, двері автобуса відчиняються. Так, дивись, який цікавий та класний автобус, правда? Ми можемо хоп, відкрити, відчинити та зачинити двері автобусу. Також тут є дверцята позаду. Ось такий помаранчевий шкільний автобус, який доставляє діток до школи. І поїхав. Добре. А ось тут у мене помаранчевий двохповерховий автобус, так? На таких автобусах зазвичай проводять екскурсії. Ось такий помаранчевий автобус. А підскажи мені, будь ласка, а скільки колес у помаранчевого автобуса? М? Давай разом порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири помаранчевих колеса, так? Кажи ні, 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 ні. Колеса в автобуса чорного кольору і білі диски. А ось автобус помаранчевий. Ось такий туристичний помаранчевий автобус. Чудово! Давай дивитися далі. Тут у мене вже міжміський синій автобус. Такі великі автобуси перевозять людей між містами, так? Диви, який він величезний. Тут в нього є багажник, куди можна складати речі. А в цього автобуса теж чотири колеса. Давай перевіримо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки колес у цього автобуса? Шість. У попереднього було чотири, а в цього шість. Шість колес, так? У міжміського великого автобуса. Так, ось такий. А ось тут у мене, вже трохи побачивши життя, такий автовоз. Сюди в автовоз можна складати різні машини. Автовози перевозять машини, так? Якщо ти їдеш в дуже далеку подорож, але хочеш полетіти літачком, то твою машину може діставити автовоз. Якого кольору у нас кузов автовоза? Червоний, так, вірно, він червоного кольору. Тут він вже чорний, але кузов червоного кольору. Це машина автобус, яка перевозить різний транспорт. Давай далі. А ось це що за транспорт, який дуже і дуже схожий на автобус? Це тролейбус, але в нього є ріжки. Він підключений до електромережі міста. І цими ріжками приєднується до електромережі та їде містом. Чу-чу. Бі-бі, пропустіть, їде тролейбус. Тролейбус везе також людей, пасажирів тролейбусу, які всі швидко-швидко поспішають по своїм справам. А якого ж кольору у нас тролейбус? Якого це він їде дринь-дринь? Він синього кольору. Це ось такий синій тролейбус ми маємо, так? А що це попереду за ріжки? Це тут у нього дзеркало, щоб він міг бачити своїми очками пан водій зеркала, чи не їде там ніякої машинки, і міг безпечно повернути, куди йому потрібно. Дякуємо, тролейбус. Давай дивитися далі. Дивимось. Наступна в нас яка машина? Куди це вона поспішає? Швидка медична допомога поспішає в лікарню, тому що швидка медична допомога рятує життя, а особливо фельдшери, які знаходяться всередині таких автомобілів. Це у нас швидка медична допомога, вона білого кольору. І коли ми чуємо швидку медичну допомогу, що треба зробити? Швидко, швидко уступити дорогу швидкій медичній допомогі. Тату, тату, поступись дорогу, будь ласка, швидкій медичній допомозі. Або мамо, мамо, треба уступити дорогу швидкій медичній допомозі. Поїхала швидка медична допомога. Бувай!
Що у нас буде далі? А далі у мене їде. Що це за транспорт такий? Ще він так от підіймає позаду. Це самоскид. Він сам може скидати різні е, вантажі, які в нього були в кузові тут. Що ж тут може бути? Тут може бути і пісок, і камінчики, може бути що завгодно, сипучого такого. Потім він біп-біп-біп вивантажує. А самоскид це якого кольору, дітки? Він зелений такий, яскраво-зеленого кольору. А скільки колес має цей самоскид? Один, два, три, чотири. Чотири колеси має цей зелений самоскид. Чудово, переходимо далі. Що це у мене тут таке ще зелене? Диви, яка зелена машинка з спойлером. Коли ось така штучка знаходиться позаду машини, це називається спойлер. Це щоб машинка їхала ще швидше і гарно мала супротив вітру, щоб вітерець так швидко-швидко проходив і не зупиняв машину. А скільки в цієї швидкої машини колес? Один, два, три, чотири. Ця швидка машина також має чотири колеси. І якого вона кольору? Зеленого. Вірно. Давайте далі. Тут у мене прилетів хто? Літачок, ти куди? Дітки ще на тебе не подивились. Це літачок, так? Саме цього літака чотири колеса. Але в основному справжнього літака не такі колесика, а шасі, які він випускає знизу, щоб вдало приземлитися на землю. Ось це в нас хто? Літак. Вжух. Літачок! Дякую, що показався діткам. Такий літак. Дивимося далі. А тут у мене така маленька машинка. А що це за машина? Це бетонозмішувач. Чому його називають бетонозмішувач? Тому що він тут змішує бетон. Якщо бетон тут змішуватись і крутитись позаду не буде, то бетон застине. Застине бетон. А так бетон буде рухатись і не застине. І ця машина, бетонозмішувач, приїде на будівництво та вивантажить бетон і зможе збудуватись потім висока-висока будівля. Ось яка важлива робота у бетонозмішувача. А якого кольору наш бетонозмішувач? Ми вже бачили такі машини. Вона помаранчева, так? Помаранчева машинка. І вона також має один, два, три, чотири колеса. Вірно, переходимо до наступної машини.
Тут у мене... Що ж це таке за транспорт? Це екскаватор. Що робить екскаватор своїм ковшем? Він копає ями. Викопує ями. Якого кольору наш екскаватор? Ми вже такий бачили, здається. Чи це все-таки жовтий? Жовтого кольору, так, дуже-дуже схожий на помаранчевий наш екскаватор, який викопує ямки. Чудово! Переходимо до наступного транспорту. Тут у мене краник такий, бачиш, яким можна підіймати різний вантаж. Ось така також помаранчева машинка. Вона може підсипити тут собі груз і підняти його догори. І це у нас кран такий підйомний, бачиш, ось такий. Не то, що величезний, а трошки поменше. Ось такий. Чудово. Так, яку ж Катя обере наступну машину? Знаєш, що це тут Катя дістає зі своєї таємної кімнатки, звідки дістає ці всі машинки? Це ж пожежна машина! Мчить на виклик. Якщо ми чуємо вушками, як сигнали, так же пожежна машина, як і швидка, ми її також обов'язково повинні пропустити. У неї є такі сходи, якими можна драбиною, якою можна піднятися до гори, якщо будівля палає, та вона дуже високо. Це дуже небезпечна професія бути пожежником, бо треба гасити пожежі. Тому пожежники дуже сміливі, їздять на такому транспорті і гасять пожежі водою, так? Це пожежна машина. Якого вона кольору? Червона. Червона, як полуничка або кавун всередині. І скільки вона має колес? Один, два, три, чотири. Чотири колеса має пожежна машина. Переходимо з тобою далі. А хто в мене тут такий маленький? Хто це до нас завітав? Привіт, сміттєвозику! Дітки, познайомтесь, це сміттєвоз. Він робить дуже важливу роботу та збирає сміття, яке ми з тобою викидаємо вдома в смітник, а потім несемо в величезний сміттєвий бак. Машинка під'їжджає і все сміття збирає собі і везе на переробний завод. Так? Якого кольору у нас цей маленький милий сміттєвоз? Він зеленого кольору. Це зелений сміттєвоз.
Дітки, викидайте своє сміття в потрібні місця, сміттєві баки та урни. Добре, добре, сміттєвозику обов'язково дітки будуть. Давайте дивитися далі. Тут їде в нас бульдозер. Так він працює на будівництві та допомагає розрівнювати різні е, насипи піску, так, чи будівельних матеріалів, коли ручкам геть немає сил цього зробити. Це в нас їде жовтий бульдозер. Жовтий бульдозер. Колес він не має, він має гусінь, яка допомагає йому гарно пересуватись по будівництву. Переходимо. Так, а що це в мене тут за жовта машина? Це джип. Джип. Жовтий джип. Скільки колес у жовтого джипа? Один, два, три, чотири. Чотири колеса у жовтого джипа. Бі-бі! Жовтий джипчик. Ось він, ось такий. Так, далі, далі. Катя що має? Тут у мене такий тракторець, який перевозить тут у себе водичку на поле, так? Др-др-др-др-др-др-др-др, поїхав. Зелений трактор, ось такий, який працює на полі, так? І допомагає. Він може і орати поле, і робити борозни, щоб краще вдавалося саджати різні продукти харчування. Так, далі, далі. О, яка ми... Це ж гелікоптер і незвичайний, а поліцейський гелікоптер. Полетів, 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 полетів. І до тісток наших прилетів. Поліцейський гелікоптер, так? Якщо вже поліція не може наздогнати злочинця на землі, підіймається гелікоптер і слідкує за ним. Це поліцейський гелікоптер, поліція. Тут він синього кольору, а тут білого. Полетів наш поліцейський гелікоптер. Так, так, так. А ще в мене є такий Volkswagen Жук жовтого кольору. Така жовта-жовта машинка. Тут в ньому один, два, три, чотири колеси. Це в нас такий жук. Так, Volkswagen Жук. Так називають машинку, бо вона дуже схожа на жучка. Добре. А ось тут... Ой-ой-ой, що це я таке маю?
Це величезна поліцейська машина. Тут, напевно, вже їздить якийсь поліцейський спецпідрозділ. І він знайде всіх, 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 всіх знайду. <laughs> Так, ти молодець. А скільки ж в тебе колесиків? Один, два, три, чотири. І він також має чотири колеса. Це наша поліцейська машина. Так, остання машинка, яку покаже Катя, це ось такий Маквінчик. Останній залишився малюк. Це в нас червоного кольору Маквінчик. Маквінчику, будемо прощатися з дітками. Вони додивились до самого кінця. Звісно, будемо. Бувайте, дітки! Па-па!